Шановні друзі, дозвольте представитися. Мене звуть Яблонський Олексій Юрійович. Я є провідним спеціалістом з фізичної реабілітації в центрі "Наша Забота".
Всім привіт! Я Максим Недвига, автор і видавник книжки "Як ми перемогли інсульт". Виживший після інсульту, скажімо так, я так себе можу зарекомендувати.
Дуже багато сказано на тему реабілітації після інсульта різними спеціалістами. Але саме формат, коли пацієнт ділиться власним досвідом з колегами по нещастю, це, я вважаю, що це унікальна штука, тому формат, коли спеціаліст разом з пацієнтом відповідають на запитання, які цікавлять людей, що хворіли на інсульт, це буде дуже цікавим і, я вважаю, дуже потрібним і корисним для пацієнтів.
Абсолютно розділяю таку думку, тому що до мене постійно пишуть різні люди, і самі пацієнти, і їхні родичі з різних питань. І, в принципі, їх можна згрупувати і висловити там буквально 10, там, 15 такими великими питаннями, які згадуються найчастіше, правильно?
Так, я також стикнувся з тим, що пацієнти і їх родичі задають одні й ті самі питання. Це на протязі всієї своєї професійної діяльності я стикаюся з цими запитаннями. І тому ми вирішили, що треба записати відповіді на ці запитання для того, щоб кожен, кого це цікавить, міг зайти, подивитися і отримати відповіді на ці дійсно важливі для них моменти.
Так. І перше питання, яке у нас?
Дуже-дуже-дуже часто задають питання, скільки часу потрібно на відновлення після інсульту. От скажіть, будь ласка, Максим, що ви думаєте на цей <laughs> рахунок?
Ну, це приблизно те саме, якщо спитати, скільки ще триватиме війна. Вот. <clears throat> Що я хочу сказати? Тривалість реабілітації залежатиме від багатьох чинників. Перше, це тяжкість самого ураження мозку. Це саме перше. Друге, це фізичні, психологічні та інші характеристики самого пацієнта та його оточення. Тому що реабілітація після інсульту – це командна робота, це я наголошую в кожній своїй промові, я пишу про це в своїй книжці і Буквально в кожній бесіді з собі подібними я про це говорю. Це командна робота. Це з одного боку спеціалісти, з іншого боку, це сам пацієнт і його оточення. Тому реабілітація може тривати і якихось позитивних змін, якщо це невелике ушкодження мозку, то я думаю, що можна досягти позитивних змін протягом там півроку, від півроку до року. Якщо це більш тяжке ураження, якщо тривалий час з якихось причин люди не приступали до реабілітації, багато часу втрачено, то тоді все розтягується на декілька років. Наприклад, ми знаємо такий приклад, як Джил Болті Тейлор, яка отримала інсульт в 38 років, це вчений, і їй робили трепанацію, там все на світі. Вона заявляє, що її реабілітація тривала протягом 8 років. Ну от як буде саме конкретно в вашому випадку, ви самі теж можете на це впливати, скільки триватиме ваша реабілітація.
А от розкажіть, будь ласка, свій досвід, тому що, звичайно, це такі ну, більш загальні речі. Ви розказали так про те, як це може бути взагалі. А от конкретно ваш досвід.
Ну, скажімо так, десь до якоїсь межі, після якої я став вважатися більш-менш самостійним, цей момент настав конкретно в моєму випадку десь на 9-10 місяць, але це була щоденна, десь приблизно 12-годинна робота щодня. От я займався по 12 годин. В принципі, це був абсолютно весь мій час, який був вільний від прийому їжі, там якихось побутових інших потреб і сну. Тобто це була одна суцільна реабілітація. І десь на 10-й місяць я, в принципі, вже міг пересуватися містом на громадському транспорті. Я почав відвідувати <clears throat> фітнес-центр «Шторм» самостійно. І от я став більш-менш самостійним. Ну, я не можу сказати, що конкретно от з цієї дати я став самостійним. Це от всі відчули, що, в принципі, мене можна кудись, я собі доїду і буде все нормально, десь оце 9-10 місяць. Але я ж не припиняв працювати, і я тільки вдосконалювався. І я хочу сказати, що от минуло вже 4 роки, але я все одно щодня мінімум 1,5 години я виділяю на те, що я маю займатися собою, своїм тілом.
Так, друзі, дійсно це правда. Хотілося б підтвердити слова Максима, сказати, що реабілітація – це процес, який не закінчується. Він з моменту настання інсульту має продовжуватися все життя пацієнта. Скільки триватиме реабілітація до якихось таких здобутків вже, що стосується самостійності, це дійсно дуже індивідуальний процес. У кожного це відбувається по-своєму. На то є багато причин. Це дійсно важкість самого інсульта, локалізація інсульту, вік пацієнта, супутні хвороби, які є у пацієнта, оточення. Дійсно дуже важливо, Максим, я підтверджую ваші слова, що оточення відіграє надважливу роль. Підтримка оточуючих, фінансовий момент, що також дуже важливо, тому що реабілітація, на жаль, це затратний процес фінансово. Займатися з пацієнтом дійсно мають спеціалісти, і, як правило, це не один спеціаліст, а це група спеціалістів, що називається мультидисциплінарна команда. Це фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови та мовлення, медсестри інсульту, соціальні працівники. Дома також оточення пацієнта, близькі та рідні мають вміти і знати, що робити з пацієнтом, яку йому допомогу потрібно надавати, а де навпаки треба не допомагати пацієнту для того, щоб він робив сам і займався сам, як його стимулювати. Це все дійсно дуже затратно, але це має відбуватися саме так для того, щоб принести бажаний результат і сказати якісь часові рамки дуже важко для кожного пацієнта, це індивідуально. Але те, що треба, от Максим сказав, що він на початку займався по 12 годин на добу, то дійсно правда. Займатися треба постійно. Не можна втрачати ані хвилини дорогоцінного часу, тому що чим далі від інсульту, тим гірше відновлюється організм. Найкраще це перший місяць, 3 місяці, 6 місяців, рік. Далі реабілітація, вона також відбувається, процеси нейропластичності, вони закладені у нас.
Вони йдуть протягом всього життя людини, це вже доведено.
Так, але найкраще це відбувається дійсно на протязі першого року після інсульту. Тому не втрачайте свій час, займайтеся, і результати не заставлять себе чекати. Вони з'являться і вони будуть радувати і вас, і ваших оточуючих.
Час дорівнює мозок. Розуміння цієї формули надзвичайно важливо.
Це правда. Але ставте собі дійсно якісь часові рубікони для того, щоб ви могли ставити цілі. Ну, ми як спеціалісти, ми це робимо. Ми коли займаємося з людиною, ми виставляємо цілі. Ми виставляємо короткострокові цілі, довгострокові цілі і працюємо над їх досягненням.
Так само і пацієнтам, які вимушені займатися реабілітацією в умовах свого дому, з якими не працюють спеціалісти, вони також мають виставляти собі якісь цілі. Наприклад, за цю неділю я буду сидіти на протязі 10 хвилин і не буду лягати.
Ці цілі, вони мають бути абсолютно зрозумілими і визначеними. Тобто, якщо ми ставимо собі ціль, я хочу повністю відновитися, це не спрацює. Тому що наш мозок, він таку загальну ціль, він не розуміє. А от я хочу пройти ось цей коридор за хвилину самостійно, це вже чітке завдання, яке мозок зрозуміє, і він почне працювати в цьому напрямку.
Так, а ще ставте ці цілі такими, щоб вони були важливими для вас, важливими, досяжними. Не ставте, от як сказав Максим, занадто якихось високих цілей, тому що я хочу за неділю ходити. Ну, на жаль, для багатьох це недосяжна ціль за неділю. Але на протязі декількох місяців, якщо ви будете покроково, поступово збільшувати, змінювати ці цілі від менш складної до більш складної, ви обов'язково досягнете бажаного. Тому ставте цілі досяжні, чітко визначайте їх в часі. Робіть за якийсь час, і тоді ви будете вимушені, ви будете старатися для того, щоб досягти цю ціль саме за цей час, за визначений час.
Дуже важливо близьким, рідним пацієнта помічати зміни в його стані. І, як правильно сказав Олексій, ми ставимо завдання і мають бути ті, хто проконтролюють, як це завдання виконано. Тобто, якщо ми ставимо завдання пройти цей коридор там за якийсь час, то має бути той, хто з секундоміром виміряє це і запише. От. Це має робити і родичі пацієнта, і сам пацієнт, вести якийсь журнал якихось своїх досягнень.
Так, це абсолютно вірно. Треба документувати, записувати, щоб бачити, який прогрес є, чи є він, чи нема. Якщо його нема, то, можливо, треба щось змінювати, можливо, треба якісь інші шукати методи або підходи, або ставити інші цілі.
Так.
Можливо, що ви поставили завищену ціль, і тому ви не можете її досягнути. Можливо, треба почати з чогось простішого.
Абсолютно вірно. Або практики ті, які ви застосовуєте для досягнення цієї цілі, вони з якихось причин не працюють. Тоді треба знайти якісь інші практики і підходи.
Абсолютно вірно. Ну, на своєму досвіді Максим це все пройшов, тому він говорить часто такими словами спеціаліста, словами фізичного терапевта. І багато родичів, вони можуть скептично ставитися до слів спеціалістів. Ну, ви ж самі не хворіли, що ви знаєте. А ось Максим, який сам поборов цю хворобу, досягнув феноменальних результатів, він вже говорить нашими словами, і це дійсно правильний підход до цього, до боротьби з інсультом, до реабілітації. Саме через те результати його відновлення такі чудові.
Дякую, я старався і я щиро ділюся своїми результатами і тим, як я їх досяг, з усіма абсолютно, хто готовий прийняти мій досвід.
Я вдячний, Максим, за нашу зустріч сьогоднішню.
Навзаєм, Олексій,
Бажаємо пацієнтам відновлення якнайшвидшого, якнайбільшого.
найякіснішого.
Здоров'я вам та вашим родинам.